Вітаю! Всім доброго здоров'я! Смачний рецепт риби, приготування якої не потребує смаження на олії. Для цього рецепту підходить будь-яка риба столових сортів. У мене це червоний окунь. Також потрібні спеції для маринування. У мене це сіль, сухий кріп і трава лемонграсу. Можна використати будь-які за уподобанням. Потрібно також стакан води і папір для запікання. Незважаючи на те, що використовується в рецепті папір для запікання, духова шафа нам тут не потрібна, риба буде готуватися на пательні. Рибу почистити, просушити паперовим рушничком і гарно натерти з усіх сторін сумішю спецій. Рибу залишити маринуватися 5-7 хвилин. За цей час розігріти пательню, додати води, один келих або трошки більше, накрити кришкою і довести до кипіння. За цей час рибу загорнути дуже міцно у папір, майже як цукерку, і викласти загорнуту таким чином рибу у кип'ячу воду на пательню, закрити кришкою і тримати 20 хвилин на середньому вогні. Через 10 хвилин кипіння можна перегорнути на іншу сторону рибу і продовжити готувати. Максимально достатньо 20 хвилин для середньої рибини. Такий спосіб приготування риби дозволяє отримати досить дієтичну страву, плюс вона дуже смачна і не потребує смаження на олії. Далі я до цієї риби ще додала заливку з мигдалю. Заливку мені порекомендувала моя подруга, яка збирає, ви знаєте, старенькі <clears throat> листівки з рецептами. І це теж рецепт із старої, дуже старої листівки французької. І це називається рецепт форель з миндалем. Повертаючись до моєї риби, її потрібно через 20 хвилин дістати, зняти папір і позбутися всієї води. Як бачите, трошки стікає з неї вода. Я переклала в чисту посудину, і от така дуже апетитна риба виходить. Її вже можна смакувати, але я ще додала от з такої листівки заливку з миндалю. На зворотньому боці цієї листівки є рецепт. Кому цікаво, я прочитаю, ви можете приготувати подібний. Тобто рецепт називається форель з миндалем, розраховано на 6 осіб. Це потрібно 6 форелей по 200 грам кожна, 180 грам миндалю, пелюстки, борошно, 300 грам вершкового масла, сіль, перець, лимони. І рецепт сам: форель почистити, вимити, обсушити, посолити, поперчити, обваляти в борошні, обсмажити в вершковому маслі на пательні, обсмажену рибу викласти на посудину, а до вершкового масла, що залишилось на пательні, додати слайси або пелюстки миндалю, сік лимону та цедру лимону, все це змішати і смажити до апетитного рум'янцю миндалевих пелюсток. Якщо миндалевих готових пелюсток немає, то їх можна приготувати самостійно. Для цього миндаль залити окропом, потримати 20-30 хвилин, злити воду і далі шкірка дуже легко відділяється, почистити таким чином всі горішки і розрізати їх на певні частинки, на слайси, на пелюстки. Далі повторити рецепт приготування заливки з миндалю з старої листівки. Також слід відмітити, що така заливка з миндалю для м'яса і риби використовується в багатьох кухнях світу. Вона не нова, присутня навіть в старих кухарських книгах. І її можна приготувати так, як написано в листівці, тобто вершкове масло, пелюстки миндалю, сік лимону і цедра лимону. Можна приготувати лише на вершковому маслі. Я так само і зробила, тобто обсмажила миндалеві пелюстки на вершковому маслі до такого апетитного кольору. І далі полити цим всім рибу, викласти пелюстки, залишки вершкового масла розлити. І далі я лимонним соком просто зверху ще раз свіжим лимонним соком полила, тобто я його не кип'ятила. Є такий варіант, є варіант такий, як вказано в рецепті в листівці. Тут, як вам подобається, ви можете це застосувати в своїй рецептурі. Така апетитна риба виходить, мої всі домашні дуже полюбляють такий рецепт. Ділюся, можливо, вам теж він зайде, буде до вподоби. Дуже простий і смачний. Всім смачного, шануймося!